Зрання в обласній станції переливання крові багатолюдно. Біля реєстрації вишукуються величезні черги бажаючих хоч якось допомогти Збройним силам України. Після нетривалої процедури оформлення відповідних документів та первинної перевірки людей направляють до лабораторії. Боєць 79-ї окремої аеромобільної бригади Олексій Поточняк зараз у відпустці. 5 січня повернувся зі Сходу. Сьогодні прийшов сюди здати кров для товаришів по службі.
В крови, я думаю, что есть необходимость. Сейчас много раненых. Поэтому пришел сдать кровь. Для, ну, сослуживцев и, ну, вообще для ребят, которые защищают Родину.
Процедура забору крові недовготривала та безболісна. За один раз береться 400-450 мл.
Обновление идет клеток крови, вот. Плюс при сдаче плазмы уходят антитела, которые накапливаются в организме человека. Сдача крови – это, я думаю, считаю, как долг каждого гражданина помочь человеку в трудной ситуации.
За один день до обласної станції переливання крові вже звернулося близько сотні миколаївців, які виявили бажання стати донорами. Списки заздалегідь складаються через соціальні мережі. Наступного тижня активісти планують акцію продовжити та залучити якомога більше городян. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.